Милосердя Боже до нас з небес спустилось, в дитині славній в тілі воплотилось.
Христос прийшов на землю, в яселках Він лежить.
А в нашій Україні земля вся гуркотить.
Нас ворог знищить хоче, мета його одна, щоб наша батьківщина у щасті не жила.
Спішить, буває, ворог, бо звідки йому знать, що з Господом в країну прийшла вже благодать.
Вона нас оживила вже силою добра, щоб знову сила духа у душах ожила.
А Дух Святий у серце до кожного шепоче, змінити нас на краще Господь так сильно хоче.
Бо Він із нами поруч і буде так завжди. Людей своїх дитятко врятує від біди.
Дорогою до Бога ми маємо йти, щоб в тому Вифлеємі Його собі знайти.
Відкинуть суперечки, хай сонце засвітає, на мир добро усюди Господь благословляє.
Зоря ранкова сяє в темряві гріха, вона нас окриляє, зоря ота свята.
Хай радістю огорне усі ваші серця.
Дорога йде до Бога, Небесного Отця.
А францисканці України вітання шлють в усі кінці. Брати єднаються в молитві, любові Божої гінці.
Хоча усюди зло вирує, любов йому не подолати. Святий Франциск всіх закликає серця свої нам навертати.
Як і колись, те зло безсиле, бо сильним є лише Господь. Любов завжди його здолає, гріховну переможе плоть.
Це свято нас провадить в небо, яке Франциск вже осяває, Господь тому дає всю силу, Різдво хто в серці своїм має.
Любов і бідність – тайниці Різдва. Святий Франциск до серця їх прийняв.
Вони для нього стали святом свят, його життя, їх подих озоряв.
Хай благодать осяє нас, пізнаєм Божу таємницю.
Пречиста Діва принесла у слові втіленім зірницю.
Велику радість і спасіння Господь для кожного приніс, тож торжествуймо й величаймо Його у цю блаженну ніч.
В цей час, коли наша Україна переживає свій біль, біль війни, бажаю за взірцем святого Франциска кожному з нас, щоб ми несли Божу любов та мир усьому світові. З Різдвом Христовим!